До роботи взимку у складних умовах нині готуються дорожники Одещини. Кажуть, що стратегічні траси області перевантажені зерновозами, а тому, аби уникнути транспортного колапсу, облаштовують додаткові місця для відстою автомобілів під час несприятливих погодних умов. Які дороги розчищатимуть у першу чергу від снігу та чи вистачить паливно-мастильних і посипних матеріалів, у матеріалі нашої колеги Тетяни Беженар.
На Одещині майже три тисячі кілометрів доріг, які з'єднують райони області та сам регіон із сусідніми державами і областями країни. Із них шістсот п'ятдесят кілометрів – це стратегічні транспортні артерії. Взимку цілодобовий проїзд ними забезпечить тридцять шість дорожньо-ремонтних дільниць, на яких знаходиться триста сімдесят одиниць снігоприбиральної техніки.
За три-чотири години до випадання снігу ми просипаємо підйоми, спуски, транспортні розв'язки, перехрестя, зупинки транспорту. Це робиться превентивно для того, щоб не проспати період ожеледиці. Якщо випадання снігу, виходять автогрейдери, бульдозери, трактори, М Т З з відвалами.
Станом на сьогодні дорожники регіону до зими готові на вісімдесят відсотків. Аби пережити критичні погодні умови, вже є запаси солі та піску, яких вистачить до середини січня. І якщо із піском проблем нема, то через закриття заводу «Артемсіль» наразі в службі автомобільних доріг шукають, де можна закупити необхідну кількість солі, аби повністю забезпечити область посипними матеріалами.
По солі орієнтовно на Одеську область треба близько шести з половиною тисяч тонн. По піску це близько двадцяти-тридцяти тисяч тонн піску на зимовий період. По піску у нас немає проблем, дуже багато кар'єрів, вони в доступності знаходяться. Що стосується паливних матеріалів, теж це там близько двадцяти-тридцяти тонн самої, ну, самого, да, самого дизеля та бензину, з яким проблем нема. Звичайно, ціна дуже, дуже зросла у порівнянні з минулим роком, але це наші сьогоднішні реалії.
Цієї зими через війну дорожники не так швидко, як у попередні роки, оперативно розчищатимуть всі автошляхи. Техніка працюватиме насамперед на маршрутах, які визначили військові. Пріоритет – автошляхи, що завантажені гуманітарними перевезеннями та мають економіко-соціальне значення.